Фінансова підтримка комунальних підприємств, внесення змін до програм, а ще виконання обласного бюджету. Загалом понад два десятки питань розглянули прикарпатські депутати на засіданні профільної комісії. Деталі розкаже наш Денис Лужний.
На порядку денному бюджетної комісії двадцять п'ять питань.
Це виконання бюджету, це звіт нашої комісії. Ми проаналізували нашу діяльність за чотири роки цього скликання. Також, крім того, є інші програми, які вже будуть фінансуватися, починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року. Деякі закінчилися, деякі поновлюються.
Один із пунктів, на якому закцентували розподіл перевиконаних коштів по загальному та спеціальному фондах.
Тут буде запропоновано виділити кошти на утримання доріг. Також у нас ще буде, однак, перед сесією комісія, бо є звернення, потрібно допомагати нашим військовим, в тому числі на будівництво фортифікаційних споруд. Також є у нас е, потреба виділення коштів на завершення проектних робіт щодо будівництва реабілітаційного центру.
Мовилося також і про виконання обласного бюджету за дев'ять місяців поточного року.
За січень-вересень дві тисячі двадцять четвертого року до обласного бюджету надійшло доходів загального та спеціального фондів з урахуванням трансфертів в сумі два мільярда триста три мільйони двісті сімдесят чотири тисячі п'ятсот гривень, що складає сімдесят сім і один відсоток до затвердженого річного плану з урахуванням змін. Із загальної суми надходжень міжбюджетні трансферти склали дев'ятсот двадцять вісім мільйонів дев'ятсот дев'яносто шість тисяч дев'ятсот гривень або сорок три відсотки від загального обсягу з них.
Обговорили депутати і внесення змін до обласного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Внесення змін до доходів і видатків обласного бюджету за рахунок міжбюджетних трансфертів, перерозподілу видатків бюджету, передачі бюджетних призначень, здійснених у міжсесійний період відповідно до розпоряджень Івано-Франківської обласної, обласної військової адміністрації, спрямування залишків коштів освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам, який склався станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року по загальному фонду обласного бюджету.
Ще одним питанням профільної комісії стала програма фінансової підтримки комунальних підприємств в умовах воєнного стану.
На минулі роки е, програма передбачала фінансову допомогу п'ятьом комунальним підприємствам нашим. Е, На наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік пропонується три з них. Даним рішенням ми не передбачаємо якісь конкретні кошти на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо виникне така потреба, то ми повернемось до цього питання протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз, приймаючи цю програму, ми даємо можливість профінансувати, якщо вони не зможуть заробити своєю господарською діяльністю для проплати захищених статей.
Усі затверджені питання народні обранці повторно розглянуть на сесії Івано-Франківської обласної ради.